Зустріч президентів України та США Володимира Зеленського і Джо Байдена однозначно прискорить надання Україні зброї. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, приїзд Байдена – це чіткий сигнал, що США будуть з Україною до перемоги. І ця перемога включатиме відновлення кордонів держави у форматі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З нами на зв'язку військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Будемо говорити про це детальніше далі. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, американський президент, за даними ЗМІ, перерахував зобов'язання щодо постачання озброєнь в Україну понад сімсот танків, тисяча броньованих машин, одна тисяча артилерійських систем, понад два мільйони артснарядів та інше. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як і коли це вплине на хід війни?
Кардинально вплине на хід війни. Давайте згадаємо знамените вже інтерв'ю Залужного за «Економіст», де український генерал називав кількість необхідного військового спорядження і військової техніки для переходу Збройних сил України в контрнаступ. Ба більше того, називалася конкретна ділянка – відстань до Мелітополя сімдесят чотири кілометри. Так от, та кількість, яку називав Залужний для проведення конкретної наступальної операції, вона в рази менша проанонсованої військово-технічної допомоги з боку американського президента. Себто можемо говорити про те, що кількість і важкої бронетехніки, і засобів ураження, і, головне, артилерійських снарядів дасть можливість Збройним силам України не тільки проводити характер активних оборонних операцій, але й відповідно планувати і проводити контрнаступальні дії щодо подальшої деокупації України. Що стосується термінів постачання, давайте говорити про те, що постачання техніки буде відбуватися так званим револьверним способом. Тобто кожна країна має свій графік постачання. Окремі види важкого озброєння, мовиться про танки «Леопард», Б Т Р і Б М П вже, як то кажуть, безпосередньо або на території Польщі, або рухаються в бік України.
Пане Дмитре, ось а, також сповістив очільник ем зе ес Кулеба після першої, першої тристоронньої зустрічі України, Є С, НАТО про те, що Україна, Є С та НАТО домовилися створити координаційний механізм між українськими виробниками і підприємствами країн, країн Є С і НАТО для виробництва зброї для України. Скажіть, будь ласка, яке значення має таке рішення і чи зможе це рішення повністю забезпечити фронт снарядами?
Так, давайте говорити про те, що одним з ключових рішень останніх Рамштайнів було е, збільшення кількості е, випуску артилерійських снарядів як радянського калібру сто п'ятдесят два міліметри, так і відповідно е, стандарту НАТО сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Для вирішення цієї проблеми країни Є С, ну відповідно НАТО, проанонсують програму щодо відновлення виробництва радянського калібру сто п'ятдесят два міліметри на підприємствах країн колишнього Варшавського договору. В першу чергу це стосується Польщі, Чехії, відповідно Болгарії. Крім того, Сполученими Штатами прийнято безпрецедентне рішення про збільшення виробництва снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів безпосередньо на території своєї країни. Для прикладу наведу цифри. За двадцять третій рік планується випустити двісті сорок тисяч артилерійських снарядів, в той час як країна-окупант спроможна випустити на своїх оборонних заводах лише сто двадцять п'ять тисяч, себто вдвічі менше. Тому, відповідно, враховуючи ті цифри, які озвучив Байден, а я нагадаю, це два мільйони артилерійських снарядів, можемо говорити про те, що ця кількість буде критично необхідною Збройним силам України для продавлення російської оборони і придушення е, систем як відповідно е, керування військами, так і місць е, постійного базування особового складу і складів з боєкомплектом.
Раніше...
Варто...
Так, так, продовжуйте, будь ласка, пане Дмитре, перепрошую.
Прошу, прошу. Я слухаю, давайте.
Пане Дмитре, пане Дмитре, раніше міністр оборони Резніков також заявляв, що Україна отримає шість чи сім батальйонів танків «Леопард один». Ми говорили про «Леопард два». Чи можете детальніше також розповісти про що це за машина «Леопард один» і шість-сім батальйонів таких танків, скільки це загалом, як це нам допоможе?
Ну, шість-сім батальйонів, давайте говорити, танковий батальйон класифікації НАТО – це приблизно сорок одиниць важкої бронетехніки. Відповідно, сім батальйонів – це приблизно двісті вісімдесят одиниць. Це серйозна сила, яка дозволяє Збройним силам України сформувати відповідно ударний кулак для вирішення питання деокупації українських територій. «Леопард один» – це старша версія, власне, танку «Леопард». Молодший вік цього танку приблизно до сорока років. Але менше з тим, давайте говорити про те, що якщо Збройні сили України отримували від Словаччини модернізовані танки Т п'ятдесят п'ять, а я нагадаю, п'ятдесят п'ять – це рік випуску, то відповідно танки «Леопард» в порівнянні з радянською лінійкою танки – це модернова техніка. Та, там танк «Леопард один», там в порівнянні з «Леопардом два» система наведення і керування вогнем і відповідна броньова защита, вона значно поступається. Але менше з тим, давайте говорити про те, що «Леопард один» значно, скажімо так, перевищує в тактико-технічних характеристиках радянські танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, які є основною лінійкою в країні окупанта.
Танків «Леопард один» в наших західних союзників достатньо зараз, тобто постачати їх Україні вони можуть в достатній кількості і, що найголовніше для нас, в короткі терміни, чи це теж розтягнеться в часі?
Давайте спростуємо тези з приводу розтягнення в часі. В чому є основні проблеми? Перше, це підготовка танкових екіпажів, яка займає за різними оцінками від двох до трьох місяців. Але головне – це підготовка танкових техніків, цебто механіків, які будуть обслуговувати бронетехніку. Я нагадаю, за результатами Рамштайну українській стороні будуть поставлено більше десяти найменувань техніки. Тобто на кожну техніку потрібні свої механіки, які будуть досконало знати і відповідно ремонтувати і приводити цю техніку до бойового стану. А це займає обслуговування і відповідно навчання техніків займає час від півроку до дев'яти місяців. Це друге. І третє, основне, це створення логістичної бази. Тобто це не фізичне перекидання леопардів, абрамсів, леклерків чи Челенджер два на територію України. Це створення ремонтних баз на території країн НАТО, як я вже говорив, це або Польща, або Словаччина. І відповідно вся складова цих ремонтних баз – це техніки і запчастини. От саме цим питанням був присвячений рамштайн дев'ять, який називають успішним в питаннях вирішення так званої танкової коаліції. Бо в першу чергу було вирішено питання саме логістичного забезпечення постачання танків. Тому ніякої зради, ніяких затягувань по часу немає.
Пане Дмитре, по ситуації на фронті, згідно ранковим зведенням Генштабу Збройних сил України, росіяни продовжують наступати на п'ятьох напрямках. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зараз обстановку на фронті, де найскладніша ситуація?
Ситуація складна, але контрольована. Найбільш складні участки ділянки фронту – це, відповідно, Лиманський участок, це частина території Луганської, Донецької області. Окупанти намагаються контратакувати з боку Кремінної захопленого населеного пункту Діброва в напрямок Лимана. Бої точаться в районі Торське, Ямполівка. Про подальшого просування окупантів немає. Підтвердилася інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо можливого загострення ситуації в районі Білогорівки. Тут е, місцевим рухом спротиву була зафіксована передислокація важкої бронетехніки, інформація була передана розвідтовариству. Відповідно, вчора Генштаб Зе Ес У повідомив про те, що атаку окупантів на цій ділянці фронту вдалося відбити. Друга складна ділянка фронту – це в районі Бахмуту. Ситуація дуже складна. Ворог намагається атакувати відповідно одразу по декількох напрямків, намагаючись створити оперативне оточення Збройних сил України.
Натомість, знов-таки, успішний характер контратак зе ес у, зокрема в районі траси Костянтинівка-Бахмут, дозволив Збройним силам України покращити свої тактичні становища. Окупантів вдалося відкинути на відстань до трьох кілометрів. Але ще раз повторюю, ситуація складна. Причому в дію введені не підрозділи Пе Ве Ка «Вагнер», а відповідно сто шостої дивізії Ве Де Ве, це кадрові військові. Аналогічна ситуація спостерігається і на інших ділянках. Тому, коли ви чуєте повідомлення Інституту вивчення війни про низький рівень підготовки мобілізованих, ця інформація не відповідає дійсності. На всіх ділянках фронту наразі задіяні кадрові частини Збройних сил Російської Федерації, або повітряно-десантні війська, або, як в, на прикладі Вугледара, там взагалі бригади морської піхоти перекинуті з Тихоокеанського флоту, сто п'ятдесят п'ята і сорокова бригада. З приводу Вугледара всі спроби атакувати позиції зе ес у в районі цього міста захлинулися. Більше того, російські військові кореспонденти відзначають те, що Збройні сили України перейшли до контрнаступу в районі так званих Микільських дач. Ситуація складна, але знов-таки, повторюсь, контрольована. Не менш складна ситуація на іншій ділянці фронту, мовиться про Харківський напрямок, це Куп'янський так званий напрямок, частина території Луганської і Харківської області. Є певні тактичні успіхи окупантів в районі населеного пункту Гряніківка, в намагання окупантів відкинути Збройні сили України за річку Оскол і створити е, угрупування військ по лінії Ізюм-Лиман, яке буде нависати над флангами українського війська, зосередженого в районі Слав'янська. Але знов-таки введення оперативних резервів зе ес у дозволило стабілізувати ситуацію і на цьому небезпечному відтинку фронту.
В контексті інформації про продовження цих ситуативних спроб наступів на фронті росіян, вчора Головне управління розвідки також опублікувало інформацію, що нова хвиля мобілізації в Росії може торкнутися студентів.
Студія.
Чому до таких мір вони вимушені вдаватися, на вашу думку?
Давайте почнемо з того, що жодне повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо проведення мобілізаційних заходів на території Російської Федерації, на щастя, не підтвердилося. Я нагадаю, до цього часу попереднє Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляло про можливість проведення другої хвилі так званої часткової мобілізації, ба більше того, називалися дати друге, потім п'яте і нарешті п'ятнадцяте січня. Немає жодної другої хвилі мобілізації.
Інформація про, про мобілізацію студентів так само не підтверджується. Нагадаю, у вчорашньому зверненні російського диктатора жодного слова про проведення наступної хвилі мобілізації не було. Бо, ба більше того, за даними американської розвідки, Російська Федерація не планує проведення другої хвилі мобілізації, бо, власне, є проблеми матеріально-технічного забезпечення навіть першої хвилі мобілізації, під час якої було залучено до окупаційного війська приблизно триста двадцять тисяч особового складу.
Дякуємо, пане Дмитре, дякуємо за цю інформацію, що долучилися до нашого ефіру. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт.